Усім привіт! Сьогодні ми з вами вирушаємо у Незер, а також ви дізнаєтесь, як залізти на його кришу або бедрок та зламати його. Але перед цим нам потрібно подумати про їжу, а саме зробити невеличкі загони для тваринок та почнемо їх розмножувати. Так, спочатку нам потрібно добути дерево для парканів. Опа, наша сокира зламалася, та й дерево вже є стак, може цього вистачить? Тепер давайте оберемо місце для тваринок. І в мене є ідея, давайте зробимо рештування із бамбуків, що я знайшов у першій серії, та ниток, що добули з павуків. Тепер робимо такий оглядовий майданчик. Хоч виглядає це так собі, але на перший час годиться. Що ж, що ми маємо? Ми маємо наш невеличкий затишний будиночок. Ми маємо нашу ферму. Можливо, десь ось тут я збудую корівники, а можливо, десь отам. Але треба вирівняти територію. А ось тут, мабуть, будуть жити жителі у майбутньому. Що ж, давайте я швидко тут вирівняю цю територію. Для вас це буде ще швидше. Що ж, зламалася наша перша лопата. Але у попередній серії ми добули трошки діамантів, тож ми можемо зробити одразу діамантову. Та продовжимо вирівнювати територію. Коли ми це зробили, можемо будувати. Якщо чесно, то я не знаю, як воно буде виглядати, того що я вигадую це на ходу. Я ж сподіваюся, це на перший час. А ось тут я трохи залип.
Дивіться, хто з'явився. Друже. А що? Тепер у цій версії він може купляти в нас. Він може купляти купити сіна, відра з молоком та відра з водою, і ми зможемо отримати смарагди. Кактус. Кактус це було б прикольно, але не сьогодні. Добудувавши загін, я почав збирати тваринок. І, як кажуть, кожній тварі по парі. Тепер в нас є невеличкий такий загінчик. Що ж, тепер можна й до пекла. Але мені потрібні факели, щоб я не загубився там. Також візьмемо з собою побільше блоків. Я вважаю, що ґрунт зараз це такий найлегше добуваємий ресурс, тому візьмемо його. Візьмемо з собою трохи їжі, де вона? А вона смажиться. Так. Я вважаю, що цього буде замало, але давайте все одно візьмемо. Давайте візьмемо побільше. Ось це візьмемо. Ось це, ось це, ось це. Так, оце. Точно. Раз ми йдемо у пекло, то нам потрібно зробити щось залізне. Давайте зробимо чоботи. Так, у нас є чоботи. Давайте зробимо портал. Десь треба його встановити. Давайте встановимо його, можливо, десь... Я бачу, тут якийсь спуск. Можливо, саме тут буде прикольно встановити такий якийсь портал. У мене навіть є, можливо, цікава ідея. Добре, зараз воно буде виглядати якось ось так. Але далі я це збудую нормально. Що ж, а зараз я викину зайве, те, що мені не потрібно. Я тут набрав піску та іншого мотлоху. І далі ми вже зустрінемося в пеклі. О, ні. Це той самий біом, який я ненавиджу. Я його тупо ненавиджу. Можете поставити лайк, хто його теж ненавидить, як і я. О, нас уже одразу зустрічають. Давай, давай. Підходь.
О, і ще один. Боже, як я це ненавиджу. Ця повільна ходьба, це просто дупа. Що ж, напрямків, куди можна піти, тут не дуже велика кількість, тож давайте просто підемо по цьому острову, чи що це. Та будемо шукати фортецю. І що у нас тут? І тут у нас теж нічого нема. Круто, так, це просто супер. Ми з'явилися на якомусь клятому острові посеред пекля. Пекля. Ми можемо кудись туди піти зараз, добре. Давайте так і зробимо. О, ну це фантастика. Просто пісня. Як я це обожнюю. Здається, я бачив тут якийсь вихід. Так, це вихід. Давайте щось тут встановимо, може якийсь факел. Щоб це місце було більш таке помітне. О, і далі підемо і будемо розставляти факели, щоб я не загубився. Ми зараз побачимо, будемо розставляти. О, тут добре. Що у нас там? Нічого, тупо пекло. Добре, тут ще дофіга магма кубів. Давайте підемо кудись туди, може. Теж нічого. Це вже так, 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 що буду робити. Що ж, давайте, може, вб'ємо кілька магмакубів, та якщо знайдемо ці незерські бородавки, то зваримо зілля вогнестійкості. Добре, давайте далі копати, бо я не знаю, що тут робити ще. І тут у нас... Це фортеця, це фортеця, ми знайшли фортецю. О, це дуже круто, ми її дуже швидко знайшли, якщо чесно. Вон наш дружочок, який теж нас хоче скинути. Якщо чесно, то 90% моїх смертей у хардкорі я помирав саме десь у пеклі. О! О! Іде, іде. Давай, іди до мене. Зараз я тебе тут гепну. У мене ще два.
Супер. У нас є перший стержень пламені. Пломеня. Пломеня. А! Фу, добре, що я про нього згадав. Я ще спускаюсь і думаю, десь він тут, здається, був. На. У своїй макітрі. Безглуздій. О, тут є ще один. А він не може піднятися сюди, га? А! Може. А, не може. Лох. На. Не. Та скільки тобі треба вдарити? Добре, в мене вже є два. Золотий слиток, нагрудник, діамантова кінська броня. Якийсь мотлох, якщо чесно. Опа, незерський наріст. Фантастика! Це те, чого я і хотів. Але щоб мене тут ніхто не вбив. Якщо чесно, я дуже не люблю цих скелетів. Просто дуже. А ще я його десь тут чую. Можливо... А давайте, знаєте ще, давайте повернемося. У мене є два стержні, я можу зробити собі навіть зараз зілля вогнестійкості, тому що в мене є два магматичного крему. Добре, що я розставив смолоскипи, тому що я вже б загубився. Варильна стійка. Супер. Ставимо ось це. У нас десь було скло, мені здається. Де скло? У мене нема скла. У мене є скло, у мене є трохи скла. Спочатку ми робимо ось так. Ще треба зробити ось так. І ось так. А якщо ти хочеш дізнатися більше про те, як варити зілля, то підписуйся на мій канал, бо я викладаю такі туторіали.
Незграбне зілля. Добре. Тепер додаємо магматичний крем. Так, зілля вогнестійкості на 3 хвилини. Але якщо ми ще додамо сюди редстоун, то ми отримаємо вже 8 хвилин на зілля. Але ось цього каменю мені треба трохи добути. У будь-якому випадку мені треба його кілька стаків, щоб завершити портал, як я хотів. Хей, давай сюди. Давай, топи сюди. Ти. Чепуха, галіма. Не, не, не. Як вони так будують? Я не бачу. Я бачу. Схоже, це спавнер. Але як туди піти? Ось так? Просто? Це якось стрьомно тут виходити. Так, оцього ми робимо ось так. Так, це у нас спавнер. А це означає одне. Час пити зілля. Ну що ви мені зробите? Нічого. Мені треба, щоб вони не розліталися. Ну, спустися, я тебе вб'ю. Що ж, 12 штук, я гадаю, нам вистачить. Палиці у нас є, то тепер залишилося дістати очі. А в мене є ідея. А ідея така, якщо ви не любите ходити та щось шукати по пеклу, так як і я, тоді записуйте. Нам потрібні два козла, піщаний годинник, лисій хвіст. Добре, я пожартував. Нам потрібна одна перлина ендермена, з десяток обсидіана, кілька драбин, пара поршнів, один важіль, два динаміти, а також звичайний люк. Якщо ти ще не зрозумів, що ми будемо робити, то ми будемо шукати спотворений ліс, але над бедроком у пеклі. Для тих, хто не знає, як вибратися з пекла, тож я показую. Знаходимо 127-й таргет блок. Нам потрібен 127-й. Ми його знайшли. Добре, супер. Тепер ми робимо ось так.
Так, тут нам потрібно око. Око Енду. Тепер отут нам потрібно кинути око між драбиною і ось цим блоком. Тобто ось блок над нами, ось тут і ось тут. І швидко нажимати при цьому пробіл. Так, ще раз перевіряємо, чи є у мене, щоб втекти звідси. Так, є. Ось так. І ми на поверхні. Вітаю. Так, одразу ставимо мітку на цей блок. І робимо скриншот, щоб не забути, де в нас це місце. Що ж, на поверхні ми не бачимо нічого. Добре, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити ось так. Ось тут ми будемо пам'ятати, що... Тепер ми пам'ятаємо, що під цим блоком у нас тільки один блок бедроку. Тепер десь поруч ми будуємо портал. І раптом щось піде не так, тепер ми зможемо отсюди втекти у звичайний світ. Тепер ми можемо вирушати та шукати потрібний нам біом. Для цього відкриваємо координати та бачимо, якому біому ми знаходимось. І просто тупо починаємо бігти в якусь сторону. О, господи, я сполякався. Ось ми знайшли потрібний біом з ендерменами. В строчці з біомом написано Warped Forest, а також небо змінило колір. Тепер ми знаємо координати, і в нас є два варіанти. Ми можемо повернутися у звичайне пекло і просто йти на потрібні нам координати, або будуємо тут невелику платформу на висоті десь 250 блоків і починаємо фармити ендерменів. Хоч це і буде довго, але це значно швидше, чим йти на ці координати у пеклі, тому що мені потрібно дофіга блоків, щоб збудувати міст. А також ще більше треба буде копати, а я вже мовчу про небезпеку, яка чекає на нас там. Якщо ви оберете той самий варіант, як і я, то потрібно будувати платформу на відстані 20 блоків від гравця, тому що це та відстань, у якій не спавняться моби поблизу гравця. А також, якщо ти збудуєш дуже велику платформу, тут будуть з'являтися гасти. Якщо вони тобі треба, то будуй, а якщо ні, то будь обережний. Як ми бачимо, то наша фармилка ендерперлів вже працює. Хоч не дуже швидко, але вже працює.
Дивіться, в мене вже 20 перлин енду. Що ж, час вибиратися звідси. Настав самий цікавий момент. Як же все-таки зламати бедрок? Замість нашого міченого блока ставимо поршень догори. А поруч ставимо обсидіан. На нього ми ставимо будь-який блок, в мене це незерак. На нього збоку ставимо важіль. Далі ставимо люк, як у мене. Тепер ставимо два динаміти. Туди і сюди. А також саме головне, в налаштуваннях гри треба змінити праву клавішу миші на будь-яку букву на клавіатурі. В мене це буква I або B англійська. Тепер, тримаючи в руках поршень, ми стаємо ось сюди, швидко нажимаємо важіль, в нас загорається динаміт. Нажимаємо на люк, щоб він нас опустив, і ми лягли. І тепер важливо, це треба дивитися, як я, між поршнем у кут обсидіана, і затиснути букву, яку ми змінили у налаштуваннях. І якщо у вас все вийшло, то замість цього поршня стане інший поршень, який ми тримали у руках. А якщо ми його зламаємо, то під ним не буде бедрока. І все спрацювало. Тепер, повернувшись ззаду, ми можемо зробити очі Енду. А також я, як і обіцяв, доробив портал у Незер. Якщо тобі сподобалась серія або ти дізнався щось нове, то став Лукаса і підписуйся. До зустрічі!